Вітання всім з півночі Рівненщини. Дякуємо З С У за можливість продовжувати більш-менш нормальне життя і займатися улюбленою справою. Сьогодні хочу поділитися з вами трояндою Constance. Не могла не зняти окреме, хоч і невеличке відео, адже вона мене надзвичайно вражає вже другий сезон, попри те, що восени була пересаджена. Троянда Constance відноситься до серії весільних троянд Девіда Остина. Ви знаєте, що це окрема серія троянд, окремі трояндочки, які трошечки відрізняються від звичних для нас троянд Остина тим, що довше стоять у зрізі, мають пряміші пагони, ну і були створені в комерційних цілях для продажів, в основному для оформлення бенкетів, весіль тощо. Чим вона мене вразила? Перш за все, росте вона на повному сонці, тобто зранку і до самісінького вечора вона на сонці. Е, спеку витримала вона прекрасно. Можливо, квіти не трималися, як зазвичай, п'ять-шість днів у неї, можливо, менше, але вони не запікалися, вони не вигорали, тобто вони просто трошечки менше цвіли. По-друге, вона не боїться дощу. Вона має гарне, зелене, здорове листя. Такий потужний собі трудівничок, який безперервно квітує, адже переривів у квітуванні я майже не помічаю. Вона постійно викидає нові квіточки. Викинула після десь всередині літа п'ять пагонів, от таких от довших, вони трошки світліші, але вони не випинаються над куш-, один над одним, тобто вони так рівнесенько, десь на рівні п'ятдесят сантиметрів над землею, і виглядають так, такою кулечкою, як ви можете бачити, тобто вона не виглядає якось розшарпаною чи роз-, такою розтріпаною. Прекрасна троянда, має гарний аромат, варта того, щоб посадити її на якомусь такому, в такому гарному місці, щоб мати можливість нею милуватися. Щиро рекомендую.